У нас в минулому році, де були нижчі видатки на оборону по багатьом причинам, витрати загальні на оборону, які ми покриваємо за свої е, власні надходження, були два трильйони. Трохи більше, але для розуміння нехай буде два трильйони. В цьому році закладено в бюджеті офіційно один і шість трильйони. два мінус один і шість, виходимо на цифру розрива, якщо нічого не міняється, а у нас помінялося, у нас більше будуть видатки, більше мобілізація, більше інфляція, більше потрібно, тому що була затримка зброї. У нас виходить розрив мінімум чотириста мільярдів. А цю цифру ж ви чули так чи інакше від міністра фінансів нещодавно в інтерв'ю, де він говорить: друзі, ми вже наперед залізли в бюджет військових, і ми вже двісті мільярдів е- маємо розрив. І цю цифру говорила голова бюджетного комітету, коли коментували ще мобілізацію, що разом з мобілізацією, яку ми не знаємо, скільки там буде, двісті тисяч, сто тисяч, триста тисяч плюс, але в будь-якому разі кожен військовий – це плюс-мінус вісімдесят тисяч гривень на місяць. Це груба сума, але так, щоб можна було швидко порахувати. Розрив буде чотириста плюс триста мільярдів, то там сімсот двадцять у нього в тоталі виходило. Тому для тих, хто слідкує за цією тематикою, нічого нового не трапилось. Ну, типу, зрозуміло, що цей дефіцит мав покриватися або за рахунок ефективності адміністрування, це там всі присловуті нелегальні ринки табака, алкоголю, палива, горки, адміністрування, контрабанда на митниці, ну, тобто там Енергоатом, мій улюблений в лапках, ну там можна було би, якщо позакривати дірки, можна було б знайти, ну, велику частину цих грошей. Або за рахунок підвищення податків. Все. Більше варіантів немає. Ну, є ще варіант надрукувати гроші, але це порушення ем ве еф, і, чесно говорячи, це, ну, спіраль смерті. Воно одразу приводить до того, що ми бачимо в Аргентині, умовно. Тому а, зараз, пробач, я вже закінчу просто для розуміння. Ми зараз в програмі ем ве еф. Сьогодні відбувається місія в Варшаві. Буде, ми виконали все по ем ве еф для четвертого перегляду. Зараз ми отримуємо четвертий перегляд, це буде десь друга половина червня. І після того уряд разом з партнерами починає умовно напрацювання, як нам звести бюджет в цьому році і особливий виклик на наступному році. Тому що в цьому році у нас хоча б є міжнародна підтримка, то необхідно тридцять сім мільярдів. В наступному році у нас необхідних там тридцять два — тридцять п'ять мільярдів, поки що є, ну, десь п'ятнадцять. Інше п'ятнадцять – це великий знак питання.